Децентралізація в теорії та на практиці. В місті Помічна Добровеличківського району за ініціативи народного депутата Станіслава Березкіна відбулися навчання для місцевих депутатів. Семінар присвятили темі ефективної роботи місцевого самоврядування в процесі децентралізації.
Помічнянська громада відгукнулась дуже активно на пропозицію народного депутата Станіслава Березкіна проводити такі навчання, тому що для них це дуже актуальне питання. Для народного депутата це також дуже актуальне питання, бо це частина його предвиборчої програми децентралізація, впровадження децентралізації, і це момент все-таки тримати зв'язок з громадою.
Помічна – одне з міст, що хоче утворити об'єднану громаду, однак вже декілька місяців територія не може об'єднатися через адміністративно-територіальний устрій.
Сьогодні місто провело певну роботу по об'єднанню територіальної громади саме в плані з селом Помічною, але ЦВК не призначило вибори, тому що село Помічна є Новоукраїнського району, а місто Помічна Добровеличківського району. І перш ніж проводити, треба провести було зміни в адміністративно-територіальному устрої. А цього, на жаль, не відбулося.
Провів семінар один з авторів закону про децентралізацію Олександр Солонтай. Він вважає, території, що ще не об'єднались, мають зробити це якнайшвидше, адже саме перші кілька сотень новостворених громад найкраще відчують переваги децентралізації. Доводить це на прикладі вже більш як 150 об'єднаних громад.
Вони всі не тільки отримали бюджетне інше перерозподілення грошей, але вони отримали доступ до фондів, яких міжнародних і внутрішньоукраїнських, які зробили пріоритетну ставку на нові об'єднані громади. Тому перша тисяча об'єднаних громад, яка в Україні буде, перша тисячка, вона буде дуже, дуже в перевазі. Я би сказав, 500 навіть перших, вони будуть такому, ну, в дуже потужній перевазі. Другі 500 будуть в такій меншій, ну а всі інші вже будуть по залишковому принципу. Тому ті, хто зараз поспішає у 2016 році з об'єднаними громадами, вони можуть розраховувати на значно більші вливання.
Протягом лекції експерт розповідав про шляхи впровадження децентралізації та запропонував конкретні варіанти об'єднання, що підійдуть саме для Помічної. Місцеві депутати семінар вважають необхідним та актуальним.
Знань, мабуть, у кожного не настільки багато. Це єдине, що ми можемо прочитати в інтернеті і почути по телевізору. Це всі знання. Такі навчання, я думаю, що це дуже потрібно всім депутатам.
Вже незабаром тренінги для місцевих депутатів за сприяння Станіслава Березкіна проведуть ще в низці районів.